В цьому відео ми розглянемо генератор Форте марки F G три п'ятсот. А в наступному відео ми зробимо огляд генератора Форте F G три вісімсот. Дані генератори можуть працювати як на бензинові, так на газові, пропанові і на природному газові. Номінальна потужність даного генератора – це потужність, при якій він може постійно працювати два і п'ять кіловати, максимальна потужність два і вісім кіловати. На передній панелі розташовані кнопка включення-виключення, дві розетки, автомат, стрілочний вольтметр. Двигун має потужність шість і п'ять кінських сил, паливний бак ємністю п'ятнадцять літрів, вага його сорок один і шість кілограмів. Зараз підключимо до нього пропан і виміряємо, яку потужність він видає. Для того, щоб запустити генератор від газу, потрібно закрити паливний бак, перемикач перемкнути ел пі джі, це пропан, під'єднуємо шлангу, відкриваємо балон, спускаємо воздух із шланга і заводю. Генератор працює на пропанові. Зараз я до нього підключу фен. На другій швидкості це буде два кіловати. І обігрівач. Один тен чотириста ват. Сумарно це два і чотири кіловати на пропані. Тепер підключаю до природного газу.
Відкриваємо кран і перемикаємо тут кран на положення N G. Спускаємо воздух із шлангу. При роботі на природному газі заслонку треба поставити в середнє положення. Зараз генератор працює на природному газі. Підключу два кіловати. Один тен чотириста ват, сумарно два і чотири кіловати. На природному газу підключила фен на другій швидкості два кіловати і чотириста ват, сумарно два і чотири кіловати. Генератор справляється. В ході тестування можна зробити такий висновок, що при підключенні генератора до газу пропану або природного газу і підключенні до нього приладів сумою сумарно два і чотири кіловати, генератор працює. В наступному відео ми протестуємо генератор Forte F G три тисячі вісімсот, який також працює на бензинові, газові, пропанові і природному газові. До зустрічі в наступному відео.